Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. Так, так, вам не почулось. Саме так. Сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Сенсаційна новина. Війна між Україною і Російською Федерацією триватиме. Як ви думаєте, скільки? п'ятнадцять років. Про це заявив Джей Ді Венс, що був період часу, коли Трамп також так думав. Якщо Путін ударить по якійсь столиці НАТО, Москва буде зрівняна із землею, заявив міністр оборони Бельгії. А як ви думаєте, вона це зробить чи ні? Росіяни зосередили близько одинадцяти тисяч солдатів для оточення Покровської агломерації. Частина окупантів вже просунулася на північ і північний захід від міста, але українські захисники утримують позиції. Тим часом на Росії Путін заявляє про нібито оточення Покровська та Куп'янська. Мовляв, навіть готовий припинити там бойові дії та запустити у зону оточення ЗМІ. Росіяни не зайшли до Мирнограда. Ситуація в місті та його околицях контрольована, повідомляють військові. Окупанти вдарили по дитячій лікарні Херсона. Серед постраждалих щонайменше троє співробітників медзакладу та троє дітей. Співчуття родинам. Вночі окупанти завдали удару по енергетичному об'єкту ДТЕК в Одеській області. двадцять сім тисяч домівок залишаються без світла. Відомо про одного постраждалого, йому надали необхідну медичну допомогу. Як відзначають енергетики, пошкодження значні, ремонт потребуватиме часу. Сенсаційна новина. На Росії ліквідували підполковника російського мобільного загону особливого призначення, причетного до злочинів на Київщині, заявляє Головне управління розвідки. На Росії тим часом звітують про близько ста збитих українських дронів у низці регіонів. Водночас вже попередньо відомо, що після результативного збиття, окрім Криму, підгорає у Новоспаському Табашино та Будьоновську. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу Зе Се У. Офіційно Труханов та низка одеських посадовців отримали підозри у службовій недбалості. Їм загрожує до восьми років за ґратами. Серед фігурантів дев'ять людей, колишній мер Одеси, двоє його заступників, посадові особи департаментів Одеської міськради, а також директор-начальник та головні інженери структурного підрозділу комунального підприємства. За версією слідства, через халатність одеських посадовців система водовідведення міста виявилася непідготовленою до рясних дощів тридцятого вересня. Нагадаємо, внаслідок зливи загинуло дев'ять осіб, серед яких родина з дитиною. За минулу добу Зе Се У відпрацювали тисяча сто п'ятдесят живої сили, чотири танки, три Бе Бе Ем, двадцять артилерійських систем, один Ер Ес Зе Ве, триста тринадцять Бе Пе Ел А та вісімдесят одна одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, шановні глядачі. Посміхайтесь, беззаперечно посміхайтесь, завжди, щодня. Прокинулись, очі відкрили і посміхайтесь. Тому що це найбільше чудо, яке трапитись могло б з вами в цей день. І він принесе вам безмежну кількість позитивних емоцій.